У непрості часи війни ми не лише боронимо нашу країну, а й відповідаємо за її майбутнє. Одним з найважливіших завдань сьогодні є забезпечення якісної освіти, адже саме освіта формує знання, цінності та компетентності, від яких залежить розвиток нашої держави. Міський голова Андрій Білоусов привітав педагогів Кам'янського, які блискуче представили наше місто на сімнадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». «Інноватика в сучасній освіті» – головний щорічний майданчик, який об'єднує освітян, науковців, управлінців та міжнародних партнерів для презентації новітніх напрацювань у сфері навчання та розвитку. Кам'янське на виставці представили дванадцять конкурсних робіт від місцевих закладів освіти. Дев'ять із них отримали золоті відзнаки.
Це одна із таких ключових освітніх подій взагалі в Україні, і для Кам'янського це досить високі здобутки, тому що якщо брати шістнадцять медалей на всю Дніпропетровську область, то дев'ять із них – це Кам'янське. Дякуємо Андрію Леонідовичу, який приділяє увагу галузі освіти, і нас на сьогодні підтримує ця галузь на такому високому рівні, що ми можемо презентувати свій досвід за межами країни.
Так, хочу вас всіх привітати від нашої всієї територіальної громади. Ніхто не сумнівався в вашій перемозі. Знаю, що цього року ми ще стали більш кращий результат на всю країну. Тому дякую вам за те, що ви справжні професіонали. Майбутнє нашої країни, нашого міста в надійних руках. Тому бажаю вам всього самого найкращого, миру, перемоги і пишаємося вашими здобутками.
Цьогоріч у міжнародній виставці взяли участь представники дев'ятнадцяти областей України, а також педагоги з п'яти країн Європи – Польщі, Литви, Румунії, Угорщини та Естонії. На конкурс було подано двісті тридцять дві роботи, серед яких журі відзначало найкращі освітні практики та інноваційні проекти, що охоплювали ключові напрямки сучасної освіти, цифровізацію, інноваційні навчальні методики, ментальне та фізичне здоров'я, інклюзивний підхід, позашкільну творчість та духовний інтелектуальний розвиток учнів.
Хочу сказати величезне дякую нашій міській владі за ту підтримку, яку вона надає нашій освіті. В такий важкий час, коли ми всі знаходимося на межі наших можливостей, наша влада знаходить час, знаходить кошти для того, щоб підтримувати і розвивати нашу освіту. Величезне дякуємо нашому міському голові. Ліцей двадцять дев'ять – це ліцей території довіри. Це один із закладів, який є основоположником здоров'я збережувальної технології. Все, що робиться в нашому закладі, направлено на те, щоб діти відчували себе комфортно. І, звичайно, робота була направлена саме в цьому напрямку. Основний напрямок – це здоров'я збережувальні технології, які ми застосовуємо і саме під час військового часу.
Наш центр позашкільної роботи та дитячої творчості вперше прийняв участь у міжнародній виставці «Інноватика» сучасної освіти і представили свій досвід як позашкільний саме заклад освіти, і тема нашої роботи
Позашкільна хореографічна освіта як механізм формування здорової та успішної особистості.
для проведення хореографічних, вокальних і не лише конкурсів і фестивалів. Один із них – це наш міський конкурс «Віват Талант», який вже понад двадцять років проводиться. І, власне, це був один із досвідів, який ми презентували на цій міжнародній виставці. Тому що ну, не кожна дитина може бути відмінником у школі, але всім хочеться бути класними. І всім хочеться відчувати ситуацію успіху. І центр позашкільної роботи, як і всі заклади позашкільної освіти, це той заклад, який дає дитині можливість отримати оцю ситуацію успіху. Тому ну, нам є чим ділитися, є чим пишатися і на кого рівнятися, і про що розповісти.